Великим успіхом назвав президент США Дональд Трамп результати перемовин між українською та американською делегаціями у Саудівській Аравії. Головне завдання зараз, каже він, аби на перемир'я погодилася Росія. Я отримав позитивні повідомлення, але це ще нічого не означає, заявив президент. Тим часом речниця Білого дому Керолайн Левіт заявляє, що нині ми найближче до досягнення миру у цій війні за увесь час. Як оцінюють у Вашингтоні і Києві перші кроки у перемовинах про мирне врегулювання і чого чекати далі? Про це поговоримо із Олексієм Коваленком, який приєднується до ефіру із Державного департаменту США. Олексію, привіт.
Юля, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Олексій, держсекретар Рубіо нині на шляху до Канади на засідання Групи Семи. Як він оцінює результати перемовини з українцями і чи оптимістичний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп щодо перспектив досягнення миру в Україні?
Так, насправді чули ми вже багато коментарів із американської сторони, зі сторони Державного департаменту, адміністрації президента Сполучених Штатів, від України та від європейських партнерів щодо результатів зустрічі, вчорашньої зустрічі української та американської делегації у Саудівській Аравії. Власне, йдеться про найголовніші результати. Це те, що Україна погодилась на пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення війни, припинення військових дій на 30 днів у разі, якщо Росія погодиться на це також. Власне, цей термін 30 днів, його може бути подовжено за угодою всіх сторін. Сполучені Штати своєю чергою погодились продовжити надання Україні військової допомоги та продовжити ділитись з Україною розвідданими. Все це було призупинено, і військова допомога, і розвіддані після перепалки між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом під час їхньої зустрічі у Білому домі наприкінці минулого місяця. Власне, коментували це у Державному департаменті, коментував це Марко Рубіо вчора безпосередньо після зустрічі у Саудівській Аравії, коментував він це і сьогодні. Він називає це успіхом. А власне, те, як він коментує це, те, що називає успіхом, пропоную послухати його прямі мови прямо зараз.
Now we all eagerly await
Тепер ми всі з нетерпінням чекаємо на відповідь Росії і рішуче закликаємо їх розглянути питання про припинення всіх військових дій, щоб люди перестали гинути.
strongly ending all hostilities, so people will stop dying, bullets will stop flying, and so a process can begin to find a permanent peace.
Так, кулі перестануть літати, і таким чином може початися процес пошуку постійного миру.
I think the first step in all of this is acceptance that there is no military
Я думаю, що першим кроком у всьому цьому є визнання того, що військового вирішення цього конфлікту немає.
Neither side can keep shooting at each other and dying.
І тому ми сподіваємося, що ми зможемо припинити всі ці ворожнечі та сісти за стіл переговорів з обома сторонами протягом певного періоду часу.
And so our hope is that we can stop that, all this hostility, and get to negotiate both sides some period of time with a lot of hard work and find a mutually acceptable outcome.
Працюючи над цим наполегливо, зможемо знайти взаємоприйнятний результат, який у випадку України, очевидно, забезпечить їх довгострокове процвітання та безпеку.
Юлю, так само слова «успішний результат» використав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора, одразу після того, як переговори між українською та американською делегацією у Саудівській Аравії завершились. Також коментував він цю тему і сьогодні під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії у Білому домі. Зокрема, вчора Дональд Трамп зауважив, що він готовий прийняти президента України Володимира Зеленського знову в Білому домі. Він відзначив, що зустріч була успішною. Сьогодні він повторив цю тезу. Власне, як саме Дональд Трамп говорив про вчорашню зустріч у Саудівській Аравії та очікування від подальших переговорів із Росією, пропоную послухати його пряму мову.
We had a great success yesterday.
Учора ми мали великий успіх. У нас буде повне припинення вогню, коли, якщо воно набуде чинності.
We have a full ceasefire when it kicks in, but we have to see.
Тож ми маємо побачити.
It's up to Russia now.
Це тепер залежить від Росії, але насправді у нас хороші відносини з обома сторонами, і ми побачимо, ми дізнаємося.
But we've had a good relationship with both parties, actually. And we'll see. We'll be knowing, we're going to Russia right now as we speak.
Команда прямує до Росії прямо зараз, коли ми розмовляємо. І, сподіваюся, ми зможемо отримати від Росії припинення вогню.
And hopefully we can get a ceasefire from Russia. And if we do, I think that would be 80% of the way to getting this horrible bloodbath finished.
І якщо це станеться, я вважаю, що це буде 80% шляху до завершення цього жахливого кровопролиття.
It's a bloodbath that's taking place over there.
Олексій, чи обговорювали на зустрічі у Джидді можливі територіальні поступки з боку України? І як оцінює Київ надійність цього ймовірного перемир'я?
Так, безперечно, територіальні поступки – це та тема, яка звучала з вуст коментаторів та політиків і в Сполучених Штатах, і в Україні, і в Європі. Власне, сьогодні стало відомо процес публікації в Guardian, яка посилалась на слова державного секретаря США Марка Рубіо про те, що під час перемовин вчора у Саудівській Аравії обговорювались територіальні поступки. Також обговорювалось те, як перемовний процес буде йти далі. Щодо того, як в Україні коментують вчорашню зустріч, власне, почули ми сьогодні це від самого президента України Володимира Зеленського, який проводив прес-конференцію, зустріч із журналістами. Він відзначив, що у нього немає ніяких очікувань, що Росія буде зберігати умови цієї угоди про примирення, угоди про припинення вогню на 30 днів. У нього немає ніяких очікувань стосовно цього, але він відзначив, що Україна мусила погодитись на це, бо Україна хоче продемонструвати всьому світові, Україна хоче продемонструвати президентові Сполучених Штатів, американцям, всьому світові, що Україна віддана мирному процесу і все, що Україна хоче, це досягнення миру.
Олексій, що відомо про зустріч американської делегації з росіянами? Наскільки вони упевнені у тому, що навіть якщо Росія погодиться на перемир'я, то не порушить його вже наступного дня?
Насправді, щодо зустрічі, коментував це Марко Рубіо. Він відзначав і вчора, і сьогодні вранці, що вже сьогодні відбуваються переговори з Росією, з представниками Росії. Власне, знаємо, що ці переговори були на рівні радника з національної безпеки Майка Волца, який зв'язався з представниками російської влади, щоб повідомити їм про власне результати перемовин у Саудівській Аравії та повідомити про те, як йде хід переговорів, і щоб Росія мала можливість відповісти на власне пропозицію Сполучених Штатів, на яку погодилась Україна стосовно припинення вогню. Власне, щодо того, чи Сполучені Штати переконані в тому, що Росія не порушить умови цього перемир'я на 30 днів, питали про це сьогодні у Білому домі. Власне, прес-секретарка Білого дому відповіла на це, що це дуже гіпотетичне питання, і процес перемовин він зараз вже відбувається. З конкретики, про яку говорили сьогодні в Білому домі, там відзначили, що вже відбудуться зв'язки спеціального представника Сполучених Штатів у Близькому Сході з адміністрацією в Росії вже в найближчим часом, тому очікуємо відповідь найближчим часом. Коли Дональда Трампа поставили це питання, пропоную послухати, що він сказав про це.
Чи ви впевнені, що Владимир Путін дотримається режиму припинення вогню, враховуючи, що він порушував його раніше?
We haven't spoken to him yet
Ми ще не розмовляли з ним по суті, бо ми щойно дізналися, і нам вдалося домогтися згоди України.
Found out we get Ukraine to agree. So we're going to know very soon.
Тож ми дізнаємося дуже скоро.
I've gotten some positive messages, but a positive message means nothing.
Я отримав кілька позитивних повідомлень, але позитивне повідомлення нічого не означає.
It's a very serious situation.
Це дуже серйозна ситуація. Це ситуація, яка може призвести до Третьої світової війни, і Байден не мав цього допустити.
This is a situation that could lead to World War III. And Biden should have never let it happen.
Олексій, якщо коротко, як європейські партнери відреагували на переговори в Саудівській Аравії?
Так, чули коментарі європейських партнерів з Франції, Німеччини, Британії, Європейського Союзу. Всі відзначили, що це дуже позитивний крок вперед, але зараз м'яч знаходиться на російському полі, тому очікуємо відповідь Росії на цю пропозицію.
Безумовно, будемо продовжувати стежити за цією ситуацією. Завтра будуть оновлення. Зокрема, чекаємо, власне, поїздки і зустрічі американської делегації із російською. Дякую тобі, Олексію. На зв'язку з Державного департаменту був мій колега Олексій Коваленко.